Поки ми приїхали на нову пошту, хочу швиденько вам показати, як ми пакуємо ваші замовлення. Ось ці замовлення зібралися сьогодні за першу половину дня. Поїхали. Ось так ми пакуємо тарілки, коли ви замовляєте. Вони їдуть на ребрі. Кожну тарілку ми обвертаємо, по бокам обкладаємо, щоб максимально ніде нічого не стукалося, щоб ви свою посилочку отримали цілі- цілісності. Ось так ми маркуємо, щоб обов'язково перевіряли свої посилки і додатково обклеюємо скотчем обережно крихке. Тут також тарілки. У цьому великому ящику у нас два набори бокалів від бренду Богемія. Ось така вона величенька, вона чимала, тому що келихи великі і коробка виходить велика. Також обертаємо зі всіх сторін, щоб було видно, що це крихкий товар. Кожен бокальчик всередині обклеєний, все обмотано, все перекладено. І також є помітка, щоб перевіряли посилку при отриманні. А ось так ми пакуємо, коли замовляють сковорідки. Ось така довга посилочка, там щось на Укрпошту, щось на розетку. Ну і якось так. Все відправляємо в дорогу.